Вітаю всіх! Я хочу зробити відео напрямок Глибоке Лук'янці, Харківська область. Це харківський напрямок Глибоке Лук'янці. Я беру цей діапазон, я його так називаю, мені так краще. Ділянка фронту, Глибоке Лук'янці, січень 25-го року. І давайте тенденцію подивимось. Давайте подивимось тенденцію. Четвірка мечів. Тобто там немає великої активності. Зовсім великої. Ну, захист є, звісно, ворог там є. Ресурси ворога там є, наші є, кінцевий результат. Там йде, знаєте, як трансформація. Куди? Колесо долі. Угу. По колу все. Все по колу. Накопичення. Накопичення там. Угу. Рух. Ну, зрозуміло, що воно рух, військова сила, довгострокова возня там, м'яко кажучи. Тепер давайте подивимось ось що. Стан наших ЗСУ. Глибоке Лук'янці, стан наших ЗСУ. Війна. Намагання відігнати. Кінцевий результат, ну, накопичують. Є втрати, звісно, не без втрат, але все-таки. Україна там тримається. Все-таки тримається. Тепер. Стан війська ворога. Стан війська ворога. Стан війська ворога, Глибоке Лук'янці. Стан війська ворога, Глибоке Лук'янці. Зміни трансформації. Домовленості. Ну, зрозуміло, що довгостроково там сидять, війна, намагаються рухатись, щось робити. Звісно, не без цього. Король жезлів на дні колоди. Можуть мати, ну, типу, успіхи, як вам це сказати? Розумієте, вони вже мають успіх, що там сидять. Війська там є, вони накопичені, не без цього. Але все ж таки, отой результат, що в них там є, він і є.
Може бути ще наступ. Ну, наступальні дії. Вони йдуть. Так, до кінця січня Глибоке Лук'янці будуть наступальні дії в цьому напрямку. До кінця січня Глибоке Лук'янці будуть наступальні дії в цьому напрямку. Десятка кубків. Так, наступальні дії будуть. Правда, новина. Аж смішно. Давайте подумаюсь. Жезлів, сімка кубків, розмов багато. Втрати там великі. Обстріли, втрати, все як завжди. Біля кордону це все. Це все біля кордону, багато розмов про це буде. Якби нічого нового. Я не бачу там нового прям жуть. Тепер хочу ще зробити таке, тому що вкидів може бути багато. Війська РФ матимуть успіх в наступальних діях на напрямку Глибоке Лук'янці у січні місяці. Війська РФ матимуть успіх у наступальних діях напрямку Глибоке Лук'янці у січні місяці. Ні, п'ятірка мечів, ні, війна, ні, їх приб'ють. Це ні. Однозначно ні. Наша розвідка працює. Руйнування є. Розчарування процесом. Не все так просто. Це найближчий до мільйонника шлях. Ні. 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 Там возня на кордоні. Так що, будь ласка, спокійніше будьте на цю тему.